Привіт, друзі! Це Олег і Оля, щасливі разом, і наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
Зараз у нас всіх передноворічний настрій, скоро новий рік, і ми багато з нас думають, а що ж в новому році, так, як зробити його кращим, ніж минулий рік, що взагалі готує для мене цей новий рік?
І ми бажаємо один одному щастя, добробуту. Ми хочемо, щоб наступний рік і в нас був кращий, ніж цей рік, ще кращий. Я пригадую, коли ми були студентками, ми дуже любили на Новий рік задумувати різні бажання, і нам дуже хотілося, щоб вони здійснилися. І деякі дівчатка навіть придумували цілі ритуали навколо того, вони записували ці бажання на листочках, кидали їх в шампанське, хтось їх спалював, розвіював по вулиці. Це було дуже весело для нас, але насправді все, чого ми хотіли, ми хотіли просто, щоб наступний рік нам приніс багато щастя, багато позитивних емоцій.
Це саме те, що ми бажаємо один одному, так, от в цей новий рік, напередодні Нового року, так, ми бажаємо один одному щастя, там, інших всяких речей, і собі бажаємо, так, фактично, бажаючи того, щоб цей новий рік став кращим, ніж попередній.
Зараз в часі свят, Миколай, Новий рік, дітям дарують дуже багато цукерок. І нашим дітям в тому числі зараз дістається дуже багато цукерок. Наш Давид, йому 3 рочки, він дуже любить цукерки, він у нас шалений солодкоїжка. І спочатку, коли приносила йому ці цукерочки в садочку чи додому, він їх просто з'їдав. А потім, напевно, щось так подумав собі і почав ці цукерочки складати в ось таку скриньку. Скринька не його, скринька колись була Софійчина, вона в нас дуже любить коней. Але Софійка в нас вже, їй вже 13 років, вона виросла і вона вирішила цю скриньку поки що подарувати Давидові. І, власне, в цю скриньку він наскладав дуже багато цукерків. Ось він же їх трошки з'їв, правда. Він складав ці цукерочки до того моменту, поки скринька не наповнилася до кінця. Кожного дня він відкривав скриньку, перераховував цукерочки, які там є, додавав нові. Йому дуже хотілося з'їсти ці цукерочки, тому що він солодкоїжка, ми всі спостерігали за цим. Він проковтував слюнку, закривав скриньку і клав її, ховав на місце. І так тривало до того часу, поки він її не наповнив до кінця. І вже в той момент, коли цукерки перестали влізатися в скриньку, він почав їх їсти.
І коли ми спостерігали за цим, так, процесом, ми згадали, що є така історія про те, що шлюб теж схожий на коробку, так? Що коли люди одружуються, Коли вони виходять заміж, так, і створюють нову сім'ю, їм здається, що вони отримали якусь таку нову коробку чудову, яка наповнена всякими класними речами, так, любов'ю, повагою, відданістю, хорошим часом спільно проведеним, багато-багато такими речами. Їм просто треба відкривати ту коробку і витягати звідти ті класні речі. Так? Так от їм здається, що в шлюбі буде. Але якщо задуматись, то насправді шлюб – це коробка, але порожня, в якій спочатку нічого немає. Для того, щоб там щось з'явилось, треба спочатку туди щось покласти. І от коли ми хочемо звідти щось витягнути, нам треба розуміти, що спочатку ми маємо туди покласти любов свою, спочатку ми маємо туди покласти якусь відданість, якусь повагу, так, якийсь оцей час спільний проведений один з одним. Коли ми ці речі будемо туди складати, то нам завжди буде потім що звідти витягати з цієї коробки. І насправді також схоже щось із Новим роком. Та? От коли цей новий рік настає, і ми хочемо, щоб він був кращий, нам здається, що це має статися якось само собою, що ми маємо просто в новому році маємо якось відкрити оцю коробку, так, і витягнути звідти якісь нові класні речі, кращі, ніж ми мали в попередньому році.
Ну от що дружина хоче? Вона хоче, щоб чоловік в новому році більше заробляв, більше часу їй приділяв, більше з нею спілкувався, щоб вони частіше гуляли, щоб він більше сидів з дітьми. Більше, більше, всього більше.
Та, в свою чергу, може, і чоловік теж хоче, щоб дружина там, ну, не знаю, була до нього якась уважніша, більше його поважала, більше хвалила, можливо, більше цінувала те, що він робить для своєї сім'ї, так, теж давала йому більше самостійність, якусь можливість піти кудись з друзями, відпочити там, чи ще щось, так. Тобто теж більше-більше всього хоче витягнути з тої коробки, так, і чоловік також.
І, власне, а де ж нам взяти тих речей в цій коробочці, звідки вони мають там взяти?
Що ми хочемо туди покласти? Чи маємо ми щось, що туди покласти? І ми подумали, що от зараз якраз хороший час, коли починається цей новий рік, щоб задуматись, а що ми хочемо покласти в цю коробку, фактично в свої стосунки в новому році, щоб вони були кращими, ніж були минулого року, ніж були в попередні роки. І ми з Олею сьогодні зробили прямо таку вправу на цю тему. Так? Ми сиділи тільки що в кав'ярні, пили каву, так, був у нас такий час чудовий разом. І ми мріяли фактично про наступний рік і мріяли про те, що ми можемо покласти в цю коробку. І якщо ви хочете, ви можете теж таку вправу зробити, це дуже корисна вправа, для того, щоб подумати, власне, що туди покласти, для того, щоб в кінці року ви могли відкрити її, так, витягнути і побачити, що цей рік дійсно був найкращим для ваших стосунків. І щоб покласти туди щось, ми пропонуємо вам таку от систему. Нехай це будуть три речі. Одна річ – це яку я можу зробити для своєї дружини. Щось таке, що їй дуже потрібно, так? І я можу це для неї зробити. Одна річ, яку би вона могла для мене зробити, що мені дуже потрібно. І ще одна річ, про яку ви дійдете спільно якоїсь згоди. І коли ми сьогодні спілкувалися, так, то от я питав Олю, а що би ти хотіла, так? Вона мені перерахувала кілька речей, так? І ми зійшлися на тому, що Цей рік я попробую зробити те, про що вона дуже давно мріє, і що для мене, в принципі, складно, так? Це я попробую почати раніше лягати спати і раніше вставати. Тому що в нас є такий момент, що в нас трошки асинхронний графік. Олін ритм так біологічний, він такий трошки, коли вона раніше хоче лягати спати, я більше звик чуть довше сидіти і працювати, тому що вже там всі лягають спати, діти і все решта, так тихо, так, і можна спокійно там щось зробити, так, зосередитись на якихось речах, які іноді вдень, коли я вдома працюю, тяжко зосередитися. І тому я завжди трошки затягую цей момент, хоч і розумію, що насправді корисніше лягати спати раніше. І Олю це насправді турбує, і давно ми хочемо цю річ змінити, ну, поки що не виходить. І ми вирішили, що це буде моя така обіцянка, така річ, яку я покладу для Олі в цю коробочку в нашому новому році. Я всі зусилля докладу і зроблю це, щоб ми разом раніше лягали спати і раніше вставали.
Для мене це буде дуже великий внесок, насправді, зі сторони Олега. А для Олега також ми сьогодні розмовляли про це. Дуже важливо відчувати, що він має якісь досягнення, що він... Дуже важливо оце визнання, особливо зі сторони, з моєї сторони, зі сторони його дружини. І хоч я стараюся, я його хвалю, я йому розповідаю про це, але він чомусь дуже швидко забуває. <laughs> І тому така ідея прийшла в голову зробити такий щоденник визнання, можливо, щоденник вдячності. Це такий щоденник, де я буду записувати всі ті чудові речі, які він робить для мене, всі ті досягнення, які він, в принципі, має в своєму житті. Я буду записувати, і тоді він зможе їх перечитувати, або ми разом зможемо їх перечитувати, і це буде зайве нагадування для нього про те, як багато він робить для мене, для нашої сім'ї і для інших людей навколо себе.
Дякую, це буде чудово, дякую, Олечка. Так, це буде дійсно здійснення якоїсь такої, ну, не знаю, чи мрії, так, але це буде для мене дуже хорошим подарунком в ту коробку. І ще одну річ ми придумали разом, про яку ми разом давно мріємо організувати, що це буде наш такий спільний внесок в цю коробку. Це такий вихідний день, який ми будемо проводити просто вдвох разом, коли ми постараємося дітей, значить, там віддати батькам, можливо, так, чи може там Давид буде в садочку, Софійка в школі, так, тобто якось, але бажано, щоб це був, власне, цілий день, так організувати, щоб ми проводили його разом, так. Можливо, ми кудись поїдемо разом, можливо, ми підемо кудись погуляємо, так. Ну, можливо, якийсь навіть і вдома там подивимось кіно. Ну, тобто ми подумаємо, бо кожен раз будемо його інакше організовувати, але це буде день, коли ми будемо займатися, ну, не будемо нічим, власне, займатися, будемо присвячувати один одному, та не буде жодної якоїсь роботи, чогось такого, а тільки час присвячений один одному. І ясно, що дуже часто такий день тяжко буде зробити. І ми вирішили, що ми будемо його робити кожні 2 місяці. Так? Кожні 2 місяці, тобто за рік, відповідно, у нас таких 6 буде вихідних, коли ми просто проведемо цілий день один з одним. Це буде такий третій спільний наш внесок в ці стосунки.
І це буде чудово.
<laughs> Так, це буде класно.
І ми пропонуємо вам подумати, які три речі ви можете, хочете покласти в цю коробку, так? Одну річ для іншого, так? Одну річ один для одної і одну річ якусь спільну, до якої ви дійдете згоди, щоб цей рік був у вас дійсно найкращим.
А якщо ви дивитесь це відео самі, без свого чоловіка або без своєї дружини, і немає можливості такої в нього подивитись, то ви можете придумати просто три речі, які ви покладете в цю коробку. І навіть якщо цих три речі зробите лише ви, а ваш чоловік не покладе нічого, в будь-якому випадку ваші стосунки точно стануть кращими від цього.
І це точно буде найкращий, найкращий рік в ваших стосунках у вашому житті. Дякую вам, що дивились наше відео. Ми дуже цінуємо, ви завжди його поширюєте, коментуєте. Дуже дякуємо. І ми сьогодні ще маємо для вас також приз, як і в останніх наших відео. І цього разу це теж чудовий записник від «Зробив тато», від чудової майстерні іграшок, який називається «Мрійник». Ми якраз сьогодні трошки про мрії говорили, їх дуже класно сюди записувати. І ми розіграємо цей мрійник серед тих, хто буде поширювати це наше відео на Фейсбуці, і серед тих, хто буде коментувати, писати коментарі до цього відео на YouTube. І серед них ми розіграємо цей мрійник, так, 29 грудня. На нашій сторінці дивіться результати розіграшу. Ми розіграємо через Random.org. Хто зробить і поширення, і коментар, той зможе двічі взяти участь в цьому розіграші, відповідно буде мати вдвічі більше шансів виграти цей мрійник. Дуже класна річ, дуже зручна, з твердою обкладинкою, можна на ній писати без всякого стола, без нічого. Дуже, дуже гарні речі зробив так.
А ми вам бажаємо, щоб в новому році якомога більше мрій у вас здійснилося, і щоб це був найкращий рік у ваших стосунках.
Так, всього вам найкращого в новому році і будьте з нами в новому році також, бо ми завжди хочемо ділитися з вами чимось цікавим, якимись ідеями для ваших стосунків і натхненням. І дякуємо, що ви дивитесь наші відео. До зустрічі в наших наступних відео.
До зустрічі!
До зустрічі!